Всім привіт, з вами Щербик Ростислав. Сьогодні я вам розкажу про очі і зір. Ну що ж, погнали! М'яз, який рухає очне яблуко. Сліпа пряма діяльність світлівки, що містить фоторецепторів, зоровий нерв, центральна ямка, склера, судинна оболонка, стіквіна, райдужна оболонка, зіниця, роголівка, кон'юнктива, кришталик. Око складається. Ну, це я сказав око, а тепер скажемо про коли воно сіло. Слізна залоза, склера, утворення канальців, скільний зализ, залізна протока, носова порожнина. Всім до побачення! З вами був Щербик Ростислав. Якщо ви хочете знати про вуха і слух і відчуття рівноваги, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!